А чи знаєте ви, що це таке і як цим користуватися? Для людей, які ведуть активний сексуальний спосіб життя та дбають про своє здоров'я та безпеку, це просто база знати, що це і вміти цим користуватися. І зараз я якраз розкажу і покажу, як цим користуватися. Я сексолог, і в інстаграмі я веду блог про сексуальну освіченість, сексуальність і зараз підняла активну тему про безпеку. Так, це експрес-тест на 4 фатальні хвороби: ВІЛ, гепатит С, гепатит Б та сифіліс. Це той тест, який варто, важливо <laughs> проводити з вашими новими партнерами, або якщо у вас давно не було з ними. Що входить в пакетик? Ця касета, така піпеточка. Ми будемо брати кров з пальця і цією піпеточкою збирати. Також реактив, який нам потрібен, це рідина, яку ми потім будемо також сюди на касету капати для проявлення нашого тесту. Але нам дечого не вистачає, тому я це докупляю окремо. Це такі от штучки для того, щоб кольнути пальчик. Можуть бути такі, а можуть бути ось такі. І також, звісно, медичні серветки спиртові. Отже, перший крок — це взяти таку або таку штуку, або може ще якусь іншу, для того, щоб кольнути собі пальчик. Як це робиться? Тут береться така штучка, ви так її прокручуєте, витягуєте, і у вас потім буде можливість отак надавити на палець. Я зроблю зараз з цією штучкою. Тут так само ми прокручуємо, витягуємо, викидаємо це. Цей низ у нас буде це голочка, та? І тут у нас замість того, щоб ми так робили, <laughs> ми натискаємо на кнопочку. Перш за все, я оброблю пальчик. Я не знаю, наскільки тут можна показувати кров, <laughs> але це не буде прям сцена крові. Як працює ця штучка, покажу. Наскільки це боляче. <laughs> Нормально. Важливо, да, отак брати палець і масувати, щоб була нормальна кров йшла. Так, і оці піпеточку я собі набираю. І потім на оці малесенькі крапочки я буду крапати свою кров. Так можна себе порозтирати. Після того, як я завершила це, я кладу це назад в цей пакетик. Другою серветочкою можемо витерти свій палець. І беремо наш проявлювач. Так, ми тут просто робимо таке. Чик. І також на оці ось три крапельки ми будемо його капати. Саме на три крапельки. Раз, два, три, ой, три, чотири, чотири капельки. Працюємо лише за цією ділянкою, де в нас є крапельки. А тут ми чекаємо на результат. Поки чекаємо, можна попити водички, це корисно для лубрикації. Після того, як пройшло 10 хвилин, ми можемо побачити результат. Якщо одна паличка, то це все добре, дві палички, то біда. Я вам бажаю смачних пригод, <laughs> здорових, <laughs> бути здоровими, молодими, щасливими і кайфовими. Па-па!